Описано, що сатана – це той, який був скинутий з небес, і той, хто братів наших оскаржував перед нашим Богом і оскаржував їх день і ніч. Що значить оскаржувати людину? В суді застосовується цей термін. Оскаржувати рішення. Що значить оскаржувати? Видавати за вину, не визнавати вини, да, пробувати оскаржити рішення. Ще що значить оскаржити, як ви думаєте? Да, намагатись змінити рішення. Тобто, якщо ми маємо судове рішення, ми не задовільняємося цим рішенням, що ми хочемо зробити? Оскаржити і отримати яке рішення? Те, яке ми хочемо. Якщо ви думаєте, сатана задовільнився тим, що ви отримали спасіння в Ісусі Христі, то він здався. Він буде оскаржувати ваше рішення на постійній основі, друзі.